2 вересня 1996 року в Україні суттєво відрізнялося від попередніх днів. Цього дня на вітринах усіх магазинів змінилися цінники. Там вперше були вказані ціни у гривнях. В Україні замість карбованця ввели нову валюту – гривню. 25 серпня 1996 року у ЗМІ оголосили – буде грошова реформа. Тоді з'явився указ президента України Леоніда Кучми про грошову реформу в Україні. Відповідно до нього, грошова реформа проводилася від 2 до 16 вересня 1996 року. У перший же день за встановленим курсом 1 гривня – це 100 тисяч карбованців, перерахували у гривні усі ціни, тарифи, оклади зарплати, стипендії, пенсії, кошти на рахунках підприємств, установ і організацій, а також вклади громадян. Карбованцеві вклади населення міняли без будь-яких обмежень і конфіскацій. Упродовж цих 15 днів у готівковому обігу одночасно вільно використовувалися як гривні, так і карбованці з поступовим вилученням останніх. Після 16 вересня все, приймання карбованців в усі види платежів припинили, і єдиним законним засобом платежу на території України з цього моменту стала гривня. Тільки гривнею можна було розрахуватись, а карбованці ще протягом 4 років можна було вільно обміняти на гривні у регіональних відділеннях Центрального банку. Але з чого все почалося?
Підпишись на наш канал, і ще більше людей дивитимуться контент українською.
24 серпня 1991 року Україна проголошена суверенною незалежною державою. Одним із першочергових завдань української влади стало створення власної грошової системи і заміна радянських рублів на національну валюту. У грудні 1991 року Верховна Рада України затвердила назву постійної української валюти – гривня. Вона відповідала традиціям доби Київської Русі та періоду визвольних змагань 1917-1921 років. Також погодили зображення на лицьовій стороні банкнот номіналом від 1 до 500 гривень, що й досі, до речі, актуальні. Їх затвердили, але ще не вводили в обіг. 1992 року рублі повністю вилучили з обігу і замінили єдиною грошовою одиницею – українським карбованцем, який в народі називався купонокарбованцем. Це були перехідні гроші між радянськими рублями і гривнею, що планували використовувати, поки українська економіка не стабілізується. Але чому не гривню одразу? Бо на початку 90-х Україна зіштовхнулася з глибокою економічною кризою, спадом виробництва, кризою неплатежів, падінням доходів населення і гіперінфляцією. За таких обставин запроваджувати постійну національну валюту було ризиковано, однак це не завадило розпочати підготовку до появи в Україні гривні. Дизайн банкнот гривні розробили українські художники Василь Лопата та Борис Максимов. Через відсутність на початку 90-х років в Україні банкноту монетного двору він почав діяти тільки у 1994 році. Ще у жовтні 1991-го Україна замовила виготовлення однієї, 2, 5, 10 і 20 гривень канадській компанії Canadian Banknote Company, а потім 50, 100 та 200 гривень британській компанії Thomas de la Rue. Розмінні монети карбували на Луганському верстатобудівному заводі і частково на монетному дворі в Італії. Зараз же гривні та копійки повністю виготовляються в Україні. Вони двічі ставали найкрасивішими у світі. Так, це звання нацвалюта отримала у 2013 році комісію з питань естетики Міжнародного фінансового банку. У 2008 році Міжнародний фінансовий банк також визнавав українські гроші найкрасивішими, до того ж тоді гривня була визнана найбільш стійкою валютою до зносу. До речі, купюри мають так званий умовний гарантійний термін. Для вимірювання цього показника на фабриці банкнотного паперу застосовується особливий норматив – кількість подвійних згинань. Для гривні, як і для будь-якої іншої валюти, цей показник становить 4000. Фактично, це і є гарантійний пробіг для кожної купюри. Папір на відповідність цьому критерію перевіряють у фабричній лабораторії за допомогою механізму, який багаторазово згинає і розгинає зразок. На випробовування одного зразка зазвичай йде близько 45 хвилин. Гривня красива, гривня престижна, гривня важлива. Недарма одним із перших кроків після здобуття Україною незалежності було попрощатися з рублем і мати свою нацвалюту. Це ще один, так би мовити, підвид національної ідентичності, котрий українці цінують та бережуть.